У період кризи будівельна галузь зазнала значних руйнівних потрясінь. Проте рік минулий та нинішній вже вселяють надію в те, що нелегкі часи долаються хоча і з труднощами, але і є прогрес у будівництві. У минулому році область зайняла четверте місце по показнику освоєнь коштів з будівництва в Україні і перше місце по відновленню дитячих дошкільних закладів. Все це заслуга великого загону будівельників. Знакові новобудови з'являються в кожному великому чи маленькому містечку, посилюється житлове будівництво.
Пожвавішала у нас робота, особливо житлове будівництво. Це все пов'язано з тим, що втілюються в життя ініціативи президента по доступності житла, іпотечне кредитування. І в нас в області розроблена ціла програма по цьому питанню, і з цього року вона буде втілюватись в життя. Підсумовуючи те, що я сказав, я хотів би подякувати будівельникам за їх роботу, за те, що вони роблять. Вони розбудовують нашу Житомирську область. І сьогодні я хотів би привітати святом всіх будівельників нашої Житомирської області. Побажати, перш за все, їм міцного здоров'я, щоб їм завжди був обсяг робіт, щоб була робота, щоб була зайнятість.
Йосип Запаловський від себе особисто та голови обласної державної адміністрації Сергія Рижука, який в цей час перебуває у Києві з питань розв'язання нагальних проблем, привітав знаного будівельника Геннадія Венгловського з ювілеєм та вручив йому за високі заслуги перед областю нагороду «Честь і слава Житомирщини».
Але будівельники мужні люди, сплачуються, і асоціація над цим працює, щоб кожне підприємство свою мету виконувало на високому рівні. Керівники достойні цього, я рад їм. Рахую, що це і їх заслуга в тому, що я отримав таку високу нагороду.
Йосип Запаловський вручив нагороди багатьом будівельникам, конструкторам і проєктантам. Привітання було і від Житомирської міської ради, управління будівництва та архітектури, а також Асоціації будівельників Житомирщини.